Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Війна з російськими окупантами забрала життя ще одного представника вітчизняного спорту. Під Бахмутом Донецької області загинув колишній український фігурист Дмитро Шарпар. Трагічну звістку повідомили на сторінці Skate Ukraine у Facebook. Дмитро зустрів свою смерть у віці 25 років. До того, як Шарпар пішов захищати Україну від ворога, він входив до складу національної збірної України з фігурного катання. Виступав у парі з Анастасією Побіженко. Шарпар був срібним призером чемпіонату України та увійшов до топ-10 на юнацькій олімпіаді 2016 року. Після завершення спортивної кар'єри Дмитро працював артистом циркового шоу на льоду «Гранд». Нагадаємо, не так давно екс-радник Офісу президента Олексій Арестович поділився, що втратив друга на війні. Той загинув, захищаючи Бахмут. Під Бахмутом загинув мій друг Олександр Снігуровський. Був актором «Чорного квадрата», працював шеф-кухарем, давно жив у Каліфорнії, переїхавши туди до сім'ї, але після початку, закупивши на всі накопичені гроші військового спорядження, приїхав сюди волонтером, а потім дуже швидко став солдатом. Наполегливо навчався, десятки разів виходив за лінію, був одним із найкращих розвідників. Відмовився йти з вкрай небезпечної позиції, хоча мав можливість, і загинув на ній у тяжкому бою. Залишилися дружина та маленький син, написав блогер у своєму Фейсбук. Наразі місто Бахмут залишається однією з головних гарячих точок на фронті. Росія відправляє десятки тисяч мобілізованих військових для зміцнення своїх позицій в Україні в районі Бахмута. Про це заявив високопоставлений військовий чиновник у Пентагоні, на якого послався журналіст американського видання Foreign Policy Джек Детч. Війська Російської Федерації кидають на фронт у районі Бахмута десятки тисяч погано оснащених та ненавчених солдатів, написав репортер у Twitter. На Донеччині ЗСУ суттєво прорідили лави вагнерівців, однак ворог підтягнув нові сили. Про це повідомив командир батальйону «Свобода» майор Нацгвардії Петро Кузик. За його словами, деякі із західних експертів недооцінюють Збройні сили України і переоцінюють потенціал окупантів. На Донбасі ворог атакує ЗСУ одразу на кількох напрямках. Водночас наразі місто Бахмут залишається однією з головних гарячих точок на фронті. Раніше глава України заявив, що на Донбасі тривають найзапекліші бої, і, зокрема, за Бахмут та Соледар. Також стало відомо, що російське командування, зокрема Герасімов, через конфлікт з власником ПВК «Вагнер» Пригожиним зменшило підтримку загонів найманців на Донеччині. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!